Мир вам, люба церква Господа нашого Ісуса Христа. Пропоную для початку один вірш Святого Письма, а потім будемо читати текст. Галатів, перший розділ, з восьмого вірша. Але якби і ми, каже апостол, або ангел із неба почав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, нехай буде проклятий. Амінь. Сідайте, будь ласка. Відоме нам місце Писання. Апостол Павло сміливо заявляє: Галати, я вас настановив істині, я вас навчив, я показав вам, передав те, що мені відкрив сам Господь. Він це про це пише далі, він розказує про це, що й не від когось він то прийняв, від самого Господа Ісуса Христа він прийняв цю науку. Ви знаєте, для євреїв це було щось нове, незрозуміле, щось було дивне. І для того Господь давав такі ознаки, чудеса, які він робив через руки апостолів, щоб повірили. Галати також прийняли від самого апостола Павла, який каже, я від Господа це прийняв. Читайте цей розділ далі, і другий розділ. І він сміло заявляє, якби щось сталося, і я, той самий Павло, почав говорити щось інакше. Він сміло заявляє, не боїться. Каже, нехай я буду проклятий, якщо я почну щось говорити інакше, як я говорив на початку. Ви знаєте, смілива заява. Але це того вартує. Ви знаєте, в наш час дуже багато з'явилось таких в Ютубі, можна почути багато проповідників, багато проповідів, пасторів. Ви знаєте, навчають таких дивних речей, які раніше е, ніхто такого не навчав. Ніхто не казав, що так має бути. Ви знаєте, і заявляють, що от вже просто треба розуміти, час, вже все по-новому, ми йдемо вперед, все змінюється, ми повинні йти в ногу з часом. І знаєте, те, що колись було не можна, сьогодні можна. Те, що колись, знаєте, наші діди, батьки, будучи неграмотними, але, знаєте, проповідували Слово Боже і каялись люди. Масово каялися. Сотнями приймали хрещення, навіть в нашій церкві, я пам'ятаю ті часи. Коли був пастором Марін Тодорович, і казали, ми не віримо, що в нього немає вищої освіти. В нього було три класи румунської школи і там ще декілька. Там трошки він вчився. Ви знаєте, коли мужі Божі ставали на коліна, читаючи Слово Боже, елементарно, ледве навчившись читати, Бог давав розуміння, як правильно. І це йшло на всі віки, нічого не змінювалося. Я хочу, щоб ми для кращої ілюстрації ми прочитали е, історію Старого Заповіту. Одна історія, подія, яка сталася.
Це перша книга царів. Російська Біблія, це буде, ну, нам не треба цього, так. Перша книга царів, тринадцятий розділ. Ось чоловік Божий прийшов за Господнім словом із Юдеї, з Юди до Бетелу. А Єровоам стояв при жертівнику, щоб кадити. Нам треба повернутися трошки раніше. Хто такий Єровоам? Історія говорить про те, що після Соломона зацарював його син. Зацарював його син, син Рехавам. І він питався поради, коли прийшли до нього, прийшов народ, питався поради у старших людей і у молодих. І цікаво, знаєте, я так читав молодих людей, думаю, напевно, ну, якихось там на двадцять-двадцять п'ять років, ну, молодих людей. Коли читаю далі цю історію, наступний розділ, виявляється, своїх ровесників написано, своїх сверстників. Виявляється в іншому розділі, що йому на той момент, коли він зацарював, був вже сорок один, сорок років, сорок один рік. Тобто це вважалося ще молоді, сорок один рік – це ще молоді. Коли я був у двадцятирічному віці, я здавав, мені здавалося, що сорокарічні – це вже старі люди. А коли мені вже, вже до шістдесятки наближається, потихеньку здається, що ще я молодий. Так от Біблія каже, що молодими людьми він радився, і уточнює Слово Боже, що йому було вже сорок один рік. сорок років минуло. Отже, Біблія каже, що це ще молоді люди. І він послухався поради, тобто знехтував пораду старших. Він навіть їх слухав і вже знехтував, так, так описує Біблія. Послухав молодих. Люди збунтувалися і пішли. Він хотів щось взятися силою, забили камінням його інкасатора царського. Він збирати військо, Бог через пророка каже, не роби цього. Не робіть війни брат на брата. Царство розділилося. І ось чоловік, який зацарював над десятьма племенами ізраїльськими, це був оцей, про якого ми говоримо, Єровоам. Він, знаєте, що подумав? Про це говорить дванадцятий розділ. Я пропоную вам вдома це почитати. Я тільки коротко перескажу. На деякі моменти зверну увагу і перескажу. Почитайте вдома. Уважно, вам відкриється більша картина. Покликали Єровоама всі ізраїльтяни і кажучи, твій батько вчинив був, ну, це була, це вже я вам пересказав.
Не послухався він народу, збунтувався Ізраїль, дев'ятнадцятий вірш і двадцять перший вірш. І прийшов Рехавам до Єрусалиму, зібрав весь Юдиний дім, оце, що я розказував, да? сто вісімдесят тисяч на військо. Було слово Боже, не йти. Вони вернулися і не пішли. двадцять п'ятий вірш каже так, дванадцятого розділу. І збудував Єровоам Сихема в Єфремових горах, усівся в ньому. Збудував ще й Пенуїла. І каже він в своєму серці, тобто, які думки в цього Єровоама. Бог дозволив йому бути учасником в розділенні царства Ізраїльського, єдиного царства, про яке пророцтва кажуть, що прийде Господь Ісус Христос вдруге, вже будуть вони всі разом. Об'єднає сам Господь Ісус Христос юдеїв із ізраїльтянами. І каже, тепер вернеться царство до Давидового дому, треба щось робити. В своєму серці він почав думати. Бог дав йому можливість виконати присуд Божий. Він пішов далі. Каже так. Ой, вернеться серце цього народу їхнього пана до сина Соломонового, Рехавама. Вони мене вб'ють, вернуться до цього царя Рехавама. Так, і порадився з певними людьми, зробив два золотих телята і сказав до народу, досить вам ходити до Єрусалиму. Оце, Ізраїлю, твої боги, що вивели тебе з єгипетського краю. Поставив він одного в Бетелі, одного в Дані. Уявляєте собі? Робить все можливе, щоб, знаєте, утримати біля себе народ. Сьогодні дуже багато можна почути в інтернеті такого, що подобається людям. Ви знаєте, якщо пастор хоче, щоб до нього приходило багато людей, він повинен говорити, тобто як повинен? Він змушений говорити те, що подобається людям. Один пастор навіть так сказав, як в своїй я церкві забороню, не буду забороняти ті речі, які забороняє Слово Боже, і дозволю аборти, дозволю повторні шлюби, дозволю те, що раніше не можна було. У мене буде багато народу, але я цього робити не буду. Сьогодні дуже багато є таких проповідників, які називають себе пророками, пасторами, які говорять такі речі, які трошки не сходяться з Писанням, і такі добре не сходяться. І була та річ, що, бо народ ходив до одного з них до Дану. Зробив він жертівне місце на пагірку і настановив священників з усього народу, що не були з Левиїх синів. Знову переступає всі заповіді Божі, все, що прописано в законі, робить те, що догодити людям.
Встановив Єровоам свято в восьмому місяці, подібне свято, що в Юді, приносив жертву. Так робив він в Бет-Елі, настановив він в Бет-Елі священників пагірків, що поробив, і приносив він жертви на жертівнику, що зробив в Бет-Елі, п'ятнадцятого дня восьмого місяця, якого вимислив свого серця. Тобто робив те, що собі хотілося. Ніякої права на нього. Здається, Бог мовчить, робить, що хоче. Але Бог бачив це все. І він навіть, знаєте, інші переклади кажуть, що він робив для того, щоб все робив для того, щоб люди не йшли в храм Господній. Я не знаю, чому сьогодні так мало людей в Домі Божому на вечірньому служінні. Де всі люди? Я знаю, що є той, хто старається зробити так, щоб не приходили в Дім Божий. Знаходити різні причини. Дуже різні причини. Щоб тільки народ Божий не приходив в дім молитви. І там десь треба, і там треба, і можна там десь піти, і ще десь піти. Він, тут написано, що він робив, досить вам ходити до Єрусалиму в храм, досить. Давайте і там будемо, і там, і там, і там щось придумувати, щоб тільки люди не йшли в храм. Храм був посвячений. І тоді було чітко сказано, на цьому місці Бог чує. Да, звичайно, ми розуміємо, що тепер на кожному місці ми можемо помолитися, і Бог нас чує. Але тут особливе місце. Дім Божий, дім молитви – особливе місце. Ми не раз цьому переконувалися. Коли були у нас якісь проблеми, коли в народу Божого були якісь питання, і народ Божий тут разом молився, Бог давав відповіді. Давайте повернемося до цієї історії. Приходить пророк Божий. Єровоам дійшов до того, що вже взявся виконувати роль священника. Мало того, що він оці всі гріхи поробив, він вже вирішив сам взятися за священну справу. Самовільно покладав священників і вже як старший, як, як первосвященник, взявся принести, покадити. Приходить пророк і, побачивши це, каже: жертівнику, жертівнику, так сказав Господь. Дивно, звертається цей пророк не до царя, <laughs> не до, до тих, а до жертівника, до каміння мертвого. Каже, так і так. Ось у Давидовому домі народиться син, Йосія йому ім'я. І він на тобі принесе в жертву священників пагірків, що на тобі кадять, і кості людські спалять на тобі. І дасть він того дня чудо, говорячи, ось це чудо, про яке говорив Господь. Цей жертівник розпадеться, і висиплеться попіл, що на ньому. І сталося, як цар почув слова цього Божого чоловіка, що кликав до жертівника, то простяг свою руку і говорячи, схопіть його.
Для операторів тринадцятий розділ, перша книга цар, царів, четвертий вірш. І всохла рука йому. В той момент рука всохла, і він руку не може повернути. Уявляєте собі цей стан його, як йому ходити, як йому лягати спати. Рука всохла, не просто заніміла, всохла, всохла рука. Це було видно. Це чудо явне. І він не міг її руку повернути. Рука все, суха рука. А жертівник розпався, попіл висипався, тобто ще одне чудо, ознака, що правду казав цей Божий чоловік. А цар відповів, сказав, умилостив Боже лице, умилостив лице Господа Бога твого. Ну, зрозуміло, це не був його Бог, він Богу не служив, цей цар. Нехай вернеться рука моя до мене. Чоловік Божий умилостивив Господнє лице, і царська рука вернулась до нього, і знов стала як жива, нормальна, звичайна рука. Чудеса. Три чуда зразу. І зробив чоловік Божий. Знаєте, це дуже складна історія, особливо далі її розв'язка. І цар каже, іди до мене додому, я тебе нагодую, я тобі дам дарів. Чоловік Божий, восьмий вірш, каже, якщо ти даси навіть пів дому свого, пів царства, не ввійду з тобою, не піду, не їстиму хліба, не питиму води, бо так наказано мені словом Господнім. Ти не їстимеш хліба, не питимеш води і не вернешся дорогою, якою пішов. Так він сказав, пророк, так і зробив. Пішов іншою дорогою. Пройшов якийсь певний час, сів під дубом, сидить. Приходять сини, які були присутні, бачили це все, до одного старого Божого пророка в Бетелі. Це одинадцятий вірш. І розповідають ті події, які вони бачили, були присутні, бачили цю, це все. Свідками були. А він каже, а якою дорогою пішов той чоловік? Вони кажуть, ось туди. Осідлайте мені осла. Вони осідлали йому осла, і він сів на нього. І поїхав він за Божим чоловіком, знайшов його, який сидів під дубом, і сказав він до нього, ти той Божий чоловік, що прийшов з Юди? Він казав, він відказав, я. І сказав той пророк до нього, іди зо мною додому, з'їж хліба. А той відказав, не можу вернутися з тобою та війти з тобою. Не їстиму хліба і не питиму води з тобою в цьому місці. І повторює ті самі слова, що казав царю. Але я бачу різничку, я передивився інші е, переклади, і мені кинули, знаєте, що в очі? Тут він каже царю, Категорично каже, якщо ти даси мені, не піду з тобою. Тут він каже, не можу. Ви знаєте, вже така, така тінь проскочила, ну я би пішов, але ну не можу, бо Бог казав мені. Той каже, ну, що каже він далі? Каже, я такий самий пророк, як і ти. Мені ангел говорив за Господнім словом. Верни його з собою додому, нехай він їсть і нехай п'є воду. Він же говорив йому неправду. Виникає питання, як пророк Божий міг говорити неправду? Російський переклад каже, він солгав йому, тобто так жорстко звучить, збрехав. Ну як пророк Божий міг таке зробити? Скажіть, будь ласка, а як пророки Божі, які проповідують, можуть відверто казати не те, що каже Писання? Можуть? Бог випробовує. Знаєте, в Слові Божому написано, що апостол Павло пише, каже, мусять бути і єресі, мусять бути серед народу Божого різність. Для чого? Щоб виявились здібні розрізнити правду від неправди, істину від брехні. Інший переклад каже, щоб не лишилися в тіні ті, яким Бог дав це розуміння, відрізняти. Молоді, ви знаєте, новонавернені, ще не мають того відчуття і розуміння, яке мають вже досвідчені або дорослі християни. Сьогодні у нас вечір питання-відповідей. Ви знаєте, інколи бувають такі запитання, здається, ну дитячі запитання, які зрозумілі людині, яка читає, досліджує Писання. Але відповіді для тих людей, які ще не мають зубів, знаєте, як маленькі діти в духовному розумінні, не можуть самі жувати ще тільки на, на перших початках. Їм треба давати відповіді, порадити, підсказати. Це роблять пастора. А для, для досвідчених що є основа? Слово Боже, Писання. Його треба досліджувати, що є істина, не слухати інших. Що ми тут знаходимо в цій історії? Ангел мені говорив, тобто Дух мені говорив. Що ми читаємо до Тимофія? В останні часи будуть дуже багато духів, які будуть, знаєте, різні вчення, різні науки. Сьогодні так їх багато. Люди кажуть, я навіть не знаю, спілкуюся з людьми, вони кажуть, я не знаю, куди йти, в яку віру. Так багато є, скрізь всякого є. А я йому кажу так, а ти користуєшся грошима? Ну, звичайно. А ти не боїшся, що фальшиві гроші тобі попадуться? Та ні, я дивлюся. Я кажу, як ти дивишся? Добре дивишся? Добре. А відки ти знаєш, що це не фальшиве? Бо я знаю, які справжні гроші. Ну, я кажу, ти будеш знати, яка справжня наука Христова, коли будеш досліджувати. Тоді ти зможеш відрізняти від лженауки. Дивіться, що відбувається тут.
В нього вже в серці було таке, знаєте, трошечки бажання ухилитися. Да, виконав все, ідеально виконав повеління Боже. Чудеса, пророцтва, покарання царя, помилування царя. Пішов, змучився, голодний, спека, втомився. Десь би вже поїсти щось, де би відпочити. Не звертається до Бога. У нас сьогодні живе Слово Боже. У нас сьогодні є Писання, де чітко Бог говорить до нас. Тільки ми мало його досліджуємо, і інколи ми не знаємо, де що лежить, де що шукати. А цей пророк каже, ангел говорив мені. Що каже апостол Павло? Якби ангел з неба прийшов, чи я би навіть змінив свою думку, змінив свої, свою догматику, змінив свої, свою науку, яку я вам передав, отримавши від Господа. Каже, нехай буде проклятий я, чи ангел, чи хтось інший. Нічого не повинно мінятися. Господь вчора, сьогодні той самий навіки. Те, що вчора не можна було, сьогодні вже, виявляється, вже можна. Те, що відкривалось, знаєте, братам в різних питаннях, в питаннях служіння, в питаннях сімейних, брати ставали на коліна, отримали від Бога розуміння, були щасливі, благословенні сім'ї. Сьогодні, знаєте, вже я нічого не маю проти там, навчання, але приїжджають, навчають, знаєте, беруть, розжовують. Пробачте за такий цей. Кладуть в рот, лише треба ковтнути. І що? І що сім'ї щасливі, благословенні? Чомусь ні. Чомусь багато проблем. І знаєте, поясниш, розжуєш, покладеш, а воно як та вередлива дитина. Виплюне, не хочу твої. Мені то не подобається. Мені подобається ось таке. Таке мені не подобається. Отой пастор мені подобається, бо він проповідує так, як мені приємно то чути. Цей чоловік, цей пророк, виконавши все, Слово Боже каже, будь вірний до смерті, до кінця, і отримуєш вінець життя. Гарно він йшов, гарно прийшов. І під кінець що? Знаєте, в серці появилось якесь бажання, щось появилося таке. І тут якраз підходяще те, що мені хочеться, воно якраз і є. Пророк підходить, теж Божий пророк. От, от як добре, Бог знає бажання мого серця, от я буду робити так, бо ну, пророк сказав. І що далі відбувається?
Як сиділи вони при столі, було вже Господнє слово до пророка, який його вернув. Знаєте, Бог через цього пророка випробував цього пророка, який вчинив ці чудеса. На вірність йому. Сьогодні такі випробування проходимо ми, слухаючи різноманітні проповіді. Знаєте, я завжди кажу, брати і сестри, Бог дбає про кожного. Якщо ми в цій церкві, якщо ми тут народились, якщо ми тут, Бог для нас дає повний спектр вітамінів духовних. Якщо ви не змогли бути, не змогли бути на служінні, можна в Ютубі подивитися, послухати, що, про що Дух Святий говорив, чого він навчав, що було необхідно сказати церкві тої неділі, коли я не був, того служіння, коли я не зміг бути. Це необхідне було сказано. Не залишайте зібрань ваших. Є можливість сьогодні, якщо не було можливості на служінні бути, послухати, переосмислити, прийняти Слово Боже для себе. І тут він каже, так сказав Господь, тому що ти був неслухняний Господнім наказам. Господи, як? А це все, що виконав. Я був неслухняний, все до грамульки, все виконав. Ну, ну трошки там. Ну. Зайшов поїсти до пророка, такого самого, як я. Це ж не пішов в якесь місце непристойне. Ні. Ти не виконав все. Тобто, ложка дьогтю псує бочку меду. Правда? Слово, закон каже, той, хто виконує весь закон, а щось одну заповідь не виконав, винен проти всього закону. Те, що ти був неслухняний Господнім наказам і не додержав того, що наказав тобі Господь Бог твій, тебе був твій Бог, який дав тобі наказ. Ти виконував. Чому тут ти не вивідав Бога? Що робити далі? Пам'ятаєте, Ісус Навин, такий великий муж Божий. Приходять до нього одні люди. Подерта одіж, запліснявілий хліб. Каже, ми з такої далекої дороги прийшли, дивіться, хліб брали, ще був свіжий. Одежа була у нас ще ціла. Ми просимо миру, ми дуже далеко живемо від, від вас, де ви, ви до нас не дійдете. Взяли хліб, тобто прийняли мирову угоду. І така фраза, а Господа не запиталися. Ісус Навин, ти ж особисто спілкувався з Мойсеєм, ти навчався в нього. Ти отримав від Господа повеління, ти пішов, повів народ, вже такий час ти ведеш народ, а тут такий момент, один момент. Для чого питати Господа? Я ж бачу, ми ж всі бачимо, факти на, на, на лице. Для чого питати Господа? Для чого, для чого мені Слово Боже, якщо всі так роблять? Для чого мені е, бути білою вороною?
За те, що ти не додержував тієї заповіді, що наказав тобі Господь Бог твій, і ти вернувся, і їв хліб та пив воду. Ну, що це, якийсь гріх? Їсти це потреба людини, елементарні потреби для нашого життя, щоб ми могли прожити. Їсти хліб, пити воду. Більше нічого він не робив. В місті, яке Бог говорив тобі, не їж хліба і не пий води, то не війде твій труп до гробу батьків твоїх. Такий присуд. присуд. І знаєте, що було далі? Знову ознака, знову чудо. Він поїв, поїхав. Дали йому осла, і він поїхав. І коли подався, спіткав його на дорозі лев, двадцять четвертий вірш, забив його. Люди прийшли, побачили того трупа і розповіли в тому місці, де сидів старий пророк. Почув про це той старий пророк, і що вернув його з дороги, та й сказав, це той Божий чоловік, що був неслухняний Господнім наказом. І Господь дав його левові. І він роздер його та вбив його за Господнім словом, що говорив йому. Осідлав осла і поїхав за ним. І знайшов труп пророка, кинений на дорозі. Осел і лев, що стояли при трупі. Не з'їв той лев трупа і не роздер осла. Осел вбиває людину, не чіпає, і осла не чіпає. Пам'ятаєте, що таке подібне, я пригадую, було, коли одні з народів, які захопили ковчег Господній, вирішили випробувати Бога. Взяли дві дійні телиці, корови, маленьких телят забрали від них, впрягли в одну упряжку і пустили їх. Будемо бачити, що буде. Уявляєте собі, ці корови мали би рознести цей віз, і цей, е, побився би, напевно, цей ковчег заповіту, відібрати телят і в упряжку їх покласти. Ми читаємо, вони мичали і йшли прямо туди, коли, куди вони мали прийти. Бог робить чудеса. Бог керує і тваринним світом, і рослинним світом. А інколи людьми Бог не може, тому що Бог дав добру волю. Дав добру волю людині. І ми сьогодні маємо добру волю. Чи виконувати чітко Слово Боже, чи, можливо, шукати таких проповідників, такі церкви, де нам більше подобається.
Закінчується історія тим, що цей пророк сказав поховати в своєму гробі. Знаєте, дуже дивна історія, дуже багато запитань. Я не претендую на розуміння, навіть стовідсоткове розуміння цієї історії. Тому що багато богословів пояснюють і не можуть пояснити. Але я відси беру для себе те, що мені зрозуміло. І я проповідую те, що я зрозумів. А те, що я не зрозумів, я не можу про те говорити, бо сам не розумію. Чому він так себе повів? Чому він так зробив? Чому так? Але одне чітко я зрозумів. Як апостол Павло казав, якби я змінив свою думку, якби я почав проповідувати якесь трошки інакше Євангеліє, нехай Бог мене покарає, нехай я буду проклятий. Нехай збереже нас Господь, що ми десь ухилялися від чистого словесного молока, від Слова Божого. У нас воно є в достатній кількості. Багато різних біблій, різних перекладів, сучасних, зрозумілих. Можна їх порівнювати і знаходити ті речі, які раніше про них навіть не піднімалось питання. Ніколи в церкві навіть не піднімалось питання. О, от сестри мають от такому бути вигляді. Сьогодні виникають питання, а це, це тільки для тих написано, а це культура, а це не, не, не треба, це не обов'язково. Що помінялося? Та ж писання не помінялося. Слово Боже не змінилося. Змінюємося ми. І намагаємося, знаєте, придбати світ світом. Думаємо, що якщо ми будемо робити так трошки більш лояльніше, то люди до нас побіжуть в церкву. Аж це не так. Не так. Слово Боже живе і діяльне. Гостріше всякого меча, обосічного. Він січе і сюди, і січе сюди. Хай нас Господь благословить, щоб для нас Слово Боже було нашим орієнтиром, нашою скелею, нашою опорою, щоб ми жили так, як навчає воно. Амінь. Помолимось.